Всім привіт! Сьогодні 7 серпня. Будемо відправляти 30 полки і 30 альби в місто Тернопіль. Будемо спочатку брати сорт Альба. Так, як все, буду стаканчики мити, чистити сире листя, обрізати і далі покажу кореневу. Нам потрібно 30 альби. Тут є раз, два, три, чотири. Ось така коренева. Потім покажу. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нам потрібно 30 штук. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Яка коренева. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Зараз йдемо чистити. Витягну стаканчика і буду показувати кореневу. Не переключайте, далі буде. І ось так буде виглядати коренева сорту Альба, яка поїде в місто Тернопіль. Це один стаканчик, другий стаканчик і третій. Показую зараз три стаканчика. Тут зараз будемо чистити і запаковувати з ось такою кореневою. Наступний сорт буде полка. Теж покажу ось так кореневу і почистимо. Хто підписаний на цей канал, в місто Тернопіль відправляються ось такі саджанці. Сорт Альба вже запакований. Підписуємо і закриваємо. Альба, Альба. Далі буде сорт Полка.
Запаковуємо. І альба вже готова. Дальше полка. Далі йдемо по сорт полка. Теж беремо 30 стаканчиків. Так, тут у нас сорт полка. 9, 10, 11, 20, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 6, 7, 8, 9. Пакували сорт полка. Ось такі саджанці гарні поїдуть до вас, місто Тернопіль. Якщо ви підписані, ставте лайки і коментуйте. Полка. І до першої години ми вам відправимо до обіду. І сьогодні виїде.
Верхній ящик то у вас буде альба. І нижній ящик це буде полка. Тут 30 штук і тут 30 штук. Що, все? Бажаєтеся і газу.
Так, а як мені тачки на то погрузити?
Ага, тачки погрузити. Хіба ззаді прив'яжете до того? А що, можна? От дивіться, там, де ручки є, ручки вон тако до того і коло ззаді. І газу, і тачки їдуть нахуй. І ще мішок цементу кидають на тачки, бля.
Блядь, менти би, курва.
Я взяв тік-ток тягну того, бля.
Менти би, блядь, зо сміху змерзли.